Ти, напевно, знаєш, що люди ніколи не жили в один час із динозаврами. Та чи знаєш ти, що наші предки мешкали не лише в печерах, а мали й інші види житла? А помилкова думка про те, що первісні люди жили майже весь час в печерах, виникла, бо історичні джерела збереглися там набагато краще, ніж просто неба. От уяви, що в майбутньому хтось розкопав би наше метро і теж вирішив би, що ми колись мешкали під землею. Але ж де тоді жили первісні люди? Нумо розбиратися. Перші люди з'явилися на території України приблизно 1 мільйон років тому в часи палеоліту. Вони вели досить рухливий спосіб життя, тому й на певному місці перебували недовго. Такі тимчасові поселення первісних людей учені називають стоянками. І такі знайшли в Африці в ущелині Олдувай. Там розташовувалося перше відоме в історії житло первісної людини. Припускають, що воно мало форму навісу, зведеного із жердин і трави. На відміну від попередників, неандертальці будували свої помешкання з кісток тварин, активно використовували черепи мамонтів як каркас для житла. У них вставляли бивні і зверху клали роги оленів, кістки та палиці. Потім житло вкривали шкурами тварин. Таке помешкання надійно захищало первісних людей від хижаків та несприятливих погодних умов. На українських землях є багато пам'яток кам'яного віку. Найвідоміші з них – стоянка раннього палеоліту Королево на Закарпатті, стоянка середнього палеоліту Киїк-Коба в Криму та стоянки пізнього палеоліту Мізин на Чернігівщині та Межиріцька на Черкащині, а також Кирилівська у межах сучасного Києва. Королево – найдавніша стоянка не тільки в Україні, а й на території всієї Східної Європи. Найдавніші знахідки звідти мають приблизний вік 1 мільйон років. Вважають, що люди безперервно мешкали на цьому місці дуже довго. З різних шарів учені зібрали знаряддя праці, які виготовили в період від 1 мільйона до 30 тисяч років до нашої ери. Киїк-Коба – найдавніша пам'ятка неандертальського поселення на території України. Окрім різних знарядь праці, там знайшли ще поховання жінки, що лежала на правому боці та мала підігнуті ноги. Поряд також була могила однорічної дитини. Як ти вже знаєш, неандертальці першими почали ховати померлих. Наступною стоянкою є Мізинська. Це одне з найдавніших поселень кроманьйонців у Європі. Тут знайшли оселі, що робили з кісток мамонтів. Також на цьому місці було і чимало оригінальних художніх виробів, наприклад, з кісток. Їх використовували як музичні інструменти. А ще знаходили на цій території браслети з меандровим орнаментом.
Є думка, що такі візерунки могли допомагати первісним людям рахувати час. Можливо, цей браслет був чимось на кшталт сучасного календаря. Припускають, що він допомагав визначати пору, коли починався нерест риби, або ж нагадував мисливцям, на кого не можна полювати в конкретний момент. Ще одним прикладом стоянки пізнього палеоліту є Межиріцька. 14 тисяч років тому на території сучасної України панував холодний клімат, а ця стоянка стала зимовим стійбищем для мисливців. Оселі тогочасні люди будували невеликі, а мешкало в них 3-4 родини, щоб легше було зігрітися. Навколо осель у глині викопували ями, які виконували функції холодильників. Саме на території цієї стоянки знайшли найдавнішу карту у світі, вирізану на уламкові бивня мамонта. Також варто згадати й про Кирилівську стоянку, що розташовувалась у межах сучасного Києва. Цю стоянку пізнього палеоліту відкрив археолог Вікентій Хвойка. Тут знайшли велику кількість кісток мамонтів, носорогів, зуби печерного ведмедя та лева. Тільки уяви, що всі ці тварини мешкали майже в центрі України і, можливо, їхні залишки й зараз знаходяться під нами. Запам'ятай, перші люди з'явилися на території України приблизно 1 мільйон років тому в часи палеоліту. Стоянка – тимчасове поселення людей кам'яного віку. В Україні є багато стоянок первісних людей. Найвідоміші з них – стоянка пізнього палеоліту Королево на Закарпатті, стоянка середнього палеоліту Киїк-Коба в Криму та стоянки пізнього палеоліту Мізин на Чернігівщині та Межиріцька на Черкащині, а також Кирилівська у межах сучасного Києва. Сподобалося наше відео? Тоді постав уподобайку і не забудь підписатися на канал. До зустрічі!